З 20 по 22 квітня 2016 року у приміщенні Глинянської ЗОШ перших-третіх ступенів відбулося випікання пасок для воїнів антитерористичної операції. Завдяки активній організації, допомозі учнів та батьків Глинянської ЗОШ перших-третіх ступенів, мешканців міста Глиняни, села Розворяни, села Заставне Золочівського району було випечено 500 пасок. Учні Глинянської ЗОШ перших-третіх ступенів написали листи для воїнів АТО, намалювали вітальні листівки із світлим днем Христового Воскресіння, виготовили писанки. Сьогодні, 25 квітня 2016 року, перед відправленням усі паски освятили настоятель храму Праведної Анни міста Глиняни та пророка Іллі села Розворяни, отець Тарас Дудар, настоятелі храму Святого Миколая міста Глиняни, отець Андрій Лукачик, отець Микола Добруцький. Після завершення освячення усі паски були відправлені у волонтерський центр міста Золочів, а уже завтра усі пасочки будуть відправлені на передову у зону АТО.